Пронто-пронто, мої кохані. Ну, ось така ханочка, вона постійно, ходжу в один заклад, подобається снідати, оце я маю на увазі зелений колір, поки що є. Ханочка така постійна персона, і так думайте про себе. Хто ж шукає вас по долі? Сьогодні була ця карта дня, Двійка Пентаклів, добрались в мою групу Телеграм, там дуже багато даю інформації. Вас шукає по долі хтось той, хто, можливо, ніяк не зробить вибір в ваш бік. Двійка Пентаклів – це про те, що, можливо, є дві жінки, а можливо, ви і ще щось, різні міста проживання, різний вік, так, е- діти, батьки. Тобто людині треба щось змінити, щоб бути з вами, бо тут показують, що він жаглює. Тобто і ви, і щось інше таке ж весоме, як і ви, він не може ніяк це утримати. Давайте ще про нього. Ще до нього розбите серце і десятка мечів, фечки. Це чоловік, який зараз от розпластаний до землі. В іншій колоді карт десятка мечів, коли протикають людину десять мечів. Уявіть, наскільки це боляче. Це найбільша карта щодо емоційного болю. Це як начебто пережити смерть близької людини. І подивіться, він в цій колоді тут він, ну як, ніщий, тобто по максимуму. Гірше вже, як йому здається, більш бі, бі, бути не може, а гірше і справді не може бути. А чому він такий? Він такий п'ять чаш, бо колись тут, дивіться, тут колись він, не колись, а він не має. Він і розчарування має. Він тут, бачите, веселка залишилась позаду нього, а він уходить і уходить. Не сталося, як гадалося. Він мав якісь надії на певні почуття, на певні емоції, але так не сталося. Чомусь я думаю, що це з вами. Я права? Тут кажуть, що е, ситуація висить між вами. Тобто, дивіться, якщо у вас є чоловік, з яким ситуація не вирішена, або, можливо, ви те й вирішили, але він ні. Тут він завис, але нічого й робити не хоче, розумієте? Тобто, згорів сарай, горі хата, але я діяти не буду. От нехай все так, як є, да, мені погано, щастя залишилось позаду мене, але давайте ще про нього.
Сім жезлів. Ну, людина, яка, ви знаєте, йому дуже важко. Він тут раз, е, е, захищав те, що він має, те життя, яке він має, коли ви з'явилися в його житті. Розумієте? Так, ви знаєте цього чоловіка. Тому от він з вами тут і боровся, не знаю, йому треба було щось змінити. Там випала, пам'ятаєте, на початку двійка пентаклів. У людини вже є стале життя, тут приходите ви і починаєте руйнувати те, до чого він звик. Бачите, оце він бореться з вами, як з якимось привидом. Ну, по долі. А як, як скоро він проявиться? Аркан суд, дівчата. Кажуть, що, бачите, він йде. У багатьох це буде взимку, феєчки, так, взимку. У когось навіть це буде на Новий рік. Ви бачите? Аркан суд. Це сто відсотків доленосний чоловік, який йде до вас. Так, але йде вже так довго. Я думаю, ви кажете, Hanna, скільки можна? Дівчата, стільки, скільки треба, але я вам бажаю в цей момент не чекати на нього, а піти на марафон бажань, на якому я вас навчу, як завдяки енергіям здійснювати свої бажання, ви сама їх здійсните. Це не перевершено. двадцять дев'ятого липня я на вас чекаю. Стартуємо. Ура!